Що ж, спроба номер два. Вітаємо всіх, кого ще, хто тільки долучився до нашого ефіру. Дорогі друзі, нагадую, що сьогодні у нас другий, третій спільний Сидорко на досить таку болючу тему, як проживання горя. І зараз очікуємо, поки Таня до нас долучиться, і почнемо.
Доброго дня.
Так, цього разу у нас все вийшло. Вітаю, Таня.
Дякувати Богу. Привіт.
То, я думаю, можемо розпочинати.
Що, розпочинаємо?
Так,
І, Каріночка, давай ми розпочнемо з першого питання. Скажи, будь ласка, які взагалі існують стадії проживання горя? От, аби люди могли розуміти взагалі, чи, чи нормально те, що вони зараз відчувають, чи це ненормально. Все одно існує ж якийсь алгоритм. Розкажи нам, будь ласка.
так, дійсно, є певні стадії проживання горя. І перша стадія проживання горя – це саме коли людина не хоче визнавати, що горе відбулося. Тобто це стадія заперечення. Людина не вірить, вона відмовляється вірити в те, що сталося. Вона вважає, що, можливо, хтось щось переплутав, той, хто їй сказав про це. Якщо людина була свідком безпосередньо факту смерті, так, когось, наприклад, якщо це якась катастрофа була чи ще щось, тоді людина не вірить своїм очам і їй здається, що це, мабуть, якийсь поганий сон. Їй здається, що те, що відбувається, воно якось не насправді, що, їй, що це їй лише так здається. Або вона не вірить людині, яка про це повідомляє, і навіть якщо вже вона начебто й усвідомила те, що відбулося, все одно всередині вона там проговорює собі: ні, цього не може бути, так не буває, тільки не цього разу. Наступна стадія – це, звісно, вже повне усвідомлення і частіше всього це злість. Ця злість може бути направлена як на когось, кого ця людина може звинувачувати в смерті близького та рідного. Наприклад, в даному случаї, випадку, якщо у нас зараз відбувається війна, і якщо хтось загинув саме під час бойових дій, або це були якісь загиблі під час обстрілів, тоді, відповідно, звинувачуємо ворожу країну, країну-агресора, тих людей, які до цього причетні, звинувачення йдуть до президента російського, до всіх людей, до лікарів, можливо, які не встигли вчасно на швид... зі швидкою допомогою дібратися до цієї людини, надати цю допомогу. Звинувачуємо навколишніх людей. Далі може настати така стадія, як звинувачення самої людини за те, що вона покинула, за те, що вона не пішла, ну, тобто людина, яка померла, за те, що вона не підтримує, за те, що вона зараз не зі мною.
І після цього вже людина може почати звинувачувати саму себе. Це дуже сильно поглиблюється, ця травма. Якщо перед тим, як людина мала загинути, ці люди або посварилися, або якісь, якось недобре вони останній раз розійшлися, тоді людина взагалі відчуває себе дуже винною. Або якщо в них якісь стосунки складалися по життю, ну, не досить добре, можливо, це якісь брати-сестри, які конфліктували весь час, або це діти з батьками, які могли посваритися, піти з дому, а потім дізнатися про цю трагедію. І потім оце почуття провини, воно починає душити вже ту людину, яка проживає це горе. І людині потім хочеться вже жити так, начебто нічого не відбулося. Хочеться вже повернутися до ритму життя, який був раніше. Але це не дуже просто зробити, і людина не одразу розуміє, що життя вже таким, як до цієї втрати, воно ніколи вже не буде. Це не значить, що воно буде, ну, в чомусь воно, звісно, буде гірше, але, по суті, воно буде просто зовсім іншим. І далі людина відчуває себе дуже-дуже нещасною, це дуже сильно її ранить, і в цей час дуже важливо, щоб була якась підтримка, щоб були люди, які поруч, які говорили з нею про це. Не обов'язково, щоб це були психологи, це може бути найкраща подруга, це може бути хтось з рідних та близьких. Тому що бувають такі ситуації, що в сім'ї, наприклад, помирає якийсь родич, ну, наприклад, скажімо, у бабусі помер родич, так? І онучка може не розуміти до кінця цю глибину і трагедію, тому що з тим родичем онука сама не взаємодіяла. Для бабусі це дуже-дуже якась рідна людина, наприклад, сестра там, чи тітка. І тому важливо це враховувати, що у члена родини є така трагедія, і що не обов'язково, що це горе спільне на всю сім'ю. Також раніше мені дуже не подобалося, що ось помирає людина, а нам що потрібно їхати до церкви, так, викликати священика, нам потрібно викликати якусь куховарку, яка нагодує велику кількість людей, наварити борщу, робити поманки. І мені здавалося, що це все зайвим і непотрібним, тому що ну, людині не до цього. Ти тут втратив щось, когось дуже важливого, когось найріднішого, а ти повинен думати про це все. Насправді ж ці ритуали допомагають усвідомити, що дійсно це відбулося. І завдяки отій зайнятості людині легше це все пережити. І вже лише з часом може настати стадія вже прийняття, і людина вже повертається до звичного способу життя, але це відбувається досить поступово. Вона робить крок вперед, потім два кроки назад. І ось так потрішечки, потрішечки людина виходить з цієї ситуації. Дуже допомагає в таких ситуаціях людям, коли вони починають мотивувати і підтримувати інших людей, які також пережили подібну втрату.
І далі, відповідно, завдяки цій підтримці людина може впоратися з горем. І найважливіше, що треба пам'ятати, це те, що пам'ять треба ворошити, так, рухати стільки, скільки тобі треба. Не треба від цього відходити, думати, що от я про це не буду думати, мені буде легше. Ні, це так не працює. Тому треба згадувати, треба плакати от стільки, скільки тобі треба, ти плачеш, ти згадуєш, ти це проживаєш. Інакше воно буде в тобі, воно ніде від тебе не подінеться. Це я розповіла більше про реакцію таку дорослих людей. Але ми знаємо, що, на жаль, ця ситуація стосується і маленьких дітей також. Тому Таня хотіла дізнатися, що ти порадиш, як повідомити про це дитині, про таку страшну трагедію, щоб максимально було для неї це безболісно, настільки, наскільки це можливо, звісно.
Дякую за відповідь. І так, це дуже важке питання. І я думаю, кожен з батьків мене зрозуміє. Це дуже важко сповістити дитину, особливо якщо для дитини ця людина була близькою, а так як у нас зараз війна, і це, можливо, був батько, або дідусь, або мати, бо в нас жінки також на війні. І перше, про що потрібно пам'ятати, дитина має право знати обов'язково. Не можна цього приховувати від дитини. Бо коли люди починають приховувати ось цю тяжку, важку трагедію від дитини, але поруч вони це все проживають, то дитина починає дофантазовувати. І коли дитина дофантазовує, то зазвичай вона звинувачує в усьому себе. Ось це все, що зараз відбувається, це відбувається через мене. Світ від дитини, він насправді тільки ось біля неї. І вона не розуміє ось таких масштабних речей. Тому коли таке відбувається і дитині нічого не говорять, це набагато гірше. Тому дитині потрібно говорити обов'язково. Хто це має зробити? Це має зробити близька людина. Так як, знову ж таки, у нас війна, і це може трапитися з, з, з усією сім'єю, це взагалі страшні речі, то тоді це має сповістити людина, якій дитина довіряє, у якої, з якою у дитини налагоджений контакт. Як це зробити? Потрібно, по-перше, це має зробити психічно здорова людина, тобто психологічно здорово переживаючи ось це горе. Ми розуміємо, що якщо це, наприклад, бабуся, яка втратила дитину, тобто ось цієї онучки батька або маму, то ця людина не зможе сповістити онучку про таку втрату, ми розуміємо, тому що і, і тут неможливо звинувачувати в людину через те, що вона так сильно переживає це горе. Це нормально так, що вона його переживає, але дитина може дуже злякатися таких сильних емоцій дорослої людини, тому що це, ну, ми ж розуміємо, що це страшно. Тому психологічно спокійна людина, якій дитина довіряє.
Має говорити спокійно, з співчуттям і тихенько, стримуючи свої емоції, особливо коли повідомляє. Тобто, про що це йдеться? Коли ти, ми заходимо, бачимо, наприклад, дитина грається, ми просимо, особливо якщо це дитина маленька, то тут ще більше потрібно набратися терпіння, бо потрібно буде постійно повторювати. Дитина взагалі з першого разу може навіть не почути те, що ви сказали, собі продовжити гратися. І це також буде нормально. Бо діти до п'яти років взагалі не розуміють, що таке смерть. Це вже далі я розповім. І тому ми сідаємо, просимо дитину, аби вона сіла поруч, дивимося їй в очі. Якщо це маленька дитина, і в неї є якась улюблена іграшка, нехай вона її візьме з собою. Спокійно говоримо, що в мене для тебе дуже сумна новина. Так трапилося, що, наприклад, там твій тато або мама померла, і ми його більше ніколи не побачимо. Коли доросла людина повідомляє таке дитині, то потрібно дотримуватися пауз, тобто не поспішаючи, аби дитина могла зрозуміти, що каже доросла людина, а доросла людина могла контролювати свої емоції. Бо ми розуміємо, що коли доросла людина повідомляє таке, то дуже важко. Ну, я, чесно, не дивлячись на те, що я сама психолог, і я, по суті, дуже спокійна людина, це дуже важко. Ми маємо розуміти, що якщо людина взяла вже на себе таку відповідальність повідомити про це дитині, то вона має збудувати е, прям історію і по пунктам розписати, як вона це буде говорити, що вона буде говорити, як, е, можливо, як дитина буде реагувати, що людині в цей час робити. Також потрібно обійняти дитину, але запитати, чи можна я тебе обійму, ти хочеш, щоб я тебе обійняв? Бо не всі діти, можливо, дитина не хоче, щоб зараз її чіпали, можливо, вона от зараз хоче тих п'ять-десять хвилин побути просто самою, і якщо це старша дитина, да, і зрозуміти взагалі, що відбулося. Ми маємо розуміти, що якщо це, наприклад, дитина маленька, так, і ми їй це повідомили, і вона продовжує гратися, це нормально. Так? І, тобто вона не розуміє, що відбулося, і вона просто продовжує жити так, як жила, бігати по вулиці, кричати, пищати. І тут доросла людина, яка поруч з дитиною, має контролювати інших дорослих, аби ті не звинувачували дитину в тому, що у неї зараз така реакція. Ми маємо розуміти, що такі реакції у дітей в такому маленькому віці – це норма, бо діти не знають, що таке смерть, вони цього не розуміють. Для них завтра це як сьогодні, вчора це як також сьогодні рік, це як один день. Тобто вони не розуміють часу і ось таких абстрактних понять, як помер, смерть, вони також не розуміють. Е, але, тобто, я продовжую, якщо, наприклад, це підліток, який також проживає, ось це йому повідомили, а в нього немає ніякої реакції, і він також продовжує жити так, як жив, але це була близька людина. Да? Ми не говоримо про тих далеких бабусь або дідусів, ми говоримо про близьких людей.
І ми спостерігаємо протягом довгого часу ось таку реакцію, тобто якої немає взагалі. Є певні стадії проживання, як і у дорослих, так і у дітей. І ось якщо дитина застрягає на певній стадії, скоріш, у нього, ну, скоріш за все, цієї дитині зараз заперечення. Тобто вона, не, вона відмовляється розуміти, що це правда. То ця дитина особливо потребує допомоги і уваги. І потрібно пам'ятати, що, наприклад, якщо ви, доросла людина, не можете, ну є так, що ви не можете впоратися зі своїми емоціями, ви не в змозі зараз, такий у вас стан, що ви не можете допомогти дитині, зверніться за допомогою до психолога. Але дуже важливо не покладати відповідальність на психолога, аби той повідомив дитині про смерть близької людини. Такого робити категорично заборонено. Психолог для дитини зовсім чужа людина. Був такий досвід, я нещодавно слухала, коли до психолога з, вже минуло півроку прийшла бабуся з матусею і просять, аби психолог сповістив про смерть там батька, який був, вони говорили, що він там у від'їзді, що ну, його немає, а насправді він помер півроку тому. Цього робити категорично заборонено, це, знаєте, це як зрада по відношенню до дитини. Я вважаю, що дитина має право знати правду. Те, що ми не можемо і нам важко, це не означає, що краще цього не робити. Я ще раз категорично наголошую на тому, що якщо вже така біда трапилась, дитина має знати про це обов'язково. Я просто сама маю такий досвід, коли мені не сповістили. І я до цих пір, у мене іде образа на таких людей, хоча вони мені дуже рідні. Тобто вони е, вирішили, скажімо так, за мене. І це неправильно, не можна так робити. Тому я гадаю, що мене всі зрозуміли, хто має сповістити, як сповістити. Тому я не хочу, аби ця тема була актуальною взагалі, але сподіваємося, хоча б деякі поради, не хочу казати, стануть корисними, але десь когось відкладуться в голові, скажімо так. Я думаю, гадаю, відповіла на це питання і хочу також тобі задати